Добрий день, малята! Напевно, ви помітили, що на дворі вже потеплішало, ясне сонечко світить, зелена травичка проростає, на деревах з'являються листочки, перші квіточки весняні розквітли, цвітіння дерев, весело співають пташки, тому що прийшла весна. Весна одразу кличе всіх до праці. Навесні не можна гаяти часу, слід все встигнути зробити, інакше восени можна залишитися без врожаю. Давайте розглянемо з вами, чим навесні зайняті люди. В полі трактористи вспахують землю, потім сіють зернові культури, пшеницю, ячмінь, овес. В саду люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, оприскують їх отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають, висаджують квіти на клумбах. На городах люди теж перекопують землю, саджають картоплю, сіють буряки, моркву, цибулю. В травні пізніше висаджують розсаду перцю, помідорів. Якщо все це зробити вчасно, тоді і осінь буде з врожаєм. А тепер я пропоную пограти в гру «Відгадай, що зайве». Будьте уважні. На город беруть лопату, граблі, сапку, ложку. Так, це ложка. Адже ложкою ми не працюємо, а їмо. У квітниках висаджують тюльпани, ромашки, буряк, троянди. Так, це буряк, адже в квітнику ростуть квіти, а буряк – це овоч. На городі сіють моркву, буряки, картоплю, огірки. Правильно, малята, це картопля. Адже моркву, буряки і огірки ми сіємо, а картоплю ми саджаємо. Молодці! Діти, запам'ятайте, треба обов'язково допомагати дорослим сіяти квіти, саджати розсаду, поливати грядки. Ви всі молодці! До нових зустрічей!